Ну ти що, зараз десь впадеш. Поїхали. Мені сподобалось бігати. Побігли, Марк! Побігли, ми його доженемо. Ми його навіть переженемо. Ой-ой-ой, відривається. Ох, відірвався. Але нічого, він зараз назад поїде. На правому галсі, так? Фух. О, назад їде. Так, зараз ми його перечепимо. Ти хочеш побігти?
Два, напевно.
Три, чотири, три, три десь, три-чотири. Два він в тебе б не літав. Ти біжиш. Я бачу, ти біжиш. Давай швидко. Ні, мені треба бігти тепер. Зараз дядя приїде. Зупиняйся, зараз він приїде. Бач, він в цю сторону вже їде. Бач, він до нас вже їде. Не бійся. Зараз.
Ти тримають трошки.
Уху. Побігли! Каже, канти тримай трошки. Вітру ніхрена нема, <laughs> еле їде щось там на площині. Там скільки там, сантиметра два чисто на удачу їде. Був би сильний вітер, вже б юзом дошка йшла.
І на мене їде.
Ага. Давай п'ять. <laughs> Треба було.